Вітаю, друзі. <clears throat> Ну, таке легке запитання і одночасно достатньо психологічно складне. Ну, зараз ми до нього приступимо, а спочатку чуть музики відкрию для вас багатьох, я впевнений, що це вперше почують. Хоча ця група дуже-дуже відома, і її знають, і в неї є свої прихильники, і вони багато чого записали. <laughs> Ну, Pink Floyd знають всі, весь світ. Ну, це геній абсолютно. А от групу Blue Floyd мало хто знає. І тим не менше, я хочу показати їхній альбом Blue Floyd Live in Detroit, живий альбом, записаний в Детройті. В чому специфіка цієї групи? Вони грають кавери, але це талановиті хлопці. Вони не, не копіюють Pink Floyd. Вони грають Pink Floyd в стилі блюзу. І слово «блю» – це не просто голубий Флойд, на відміну від рожевого Флойда, а Blue Floyd від слова блюзовий Флойд. І музика їхня специфічна. Ні, ну сто відсотків ви впізнаєте знамениті речі Pink Floyd, але вони настільки красиво переграні в блюзовому варіантах, що ой, ну дуже цікаво. Тому рекомендую, ще раз покажу їхній альбом, хоча в них є більше альбомів. Live in Detroit, Blue Floyd, за кю ар можете зайти і понасолоджуватися класною групою блюзменів, хороших блюзменів, які ще вирішили і переграти Pink Floyd, подавши його знамениті речі, і Money, і Стіну, The Wall, ну, самі знамениті речі, але в такому специфічно блюзовому. Отакий получився блюзово-психоделічний рок від Pink Floyd-Blue Floyd. Ну, але в даному випадку мова про Blue Floyd. Добре, гаразд. Вертаємося до такого банального питання гороскопи в нашому житті. Я колись а, спілкувався з людиною, яка достатньо добре розшифровує положення зірок, тобто вона там може вам проговорити, що вона знає про вас, ваші якісь нюанси, і скласти ваш гороскоп. Ну, так цікаво було, я взагалі намагався багато, багато чого пізнати в цьому світі, мене цікавила і езотерика, що мене тільки не цікавило, особливо тоді, коли ще був молодим. Та й зараз ще цікавить. Але з цієї розмови я зараз не про те, що він там малював, розповідав, як він пояснював, як це все працює, як ця механіка складається і чому вона відповідає істині. А <laughs> мене до сих пір залишилася його фраза в мене в голові, і я переконуюсь, що вона реальна. Фраза мається на увазі. Він сказав, от знаєш, ми були на ти. Каже, знаєш, от люди багато що вірять чи не вірять. Це їхнє право, це їхній досвід. Але зверни увагу, Олег каже, зверни увагу, що коли починають по радіо, тоді телевізії менше було, в основному по радіо, по радіо говорити про а, зодіакальні знаки і говорити про гороскопи, то люди замовкають і дивляться на екран, якщо телевізія, або слухати по радіо. Я так ха-ха, хі-хі. А потім почав звертати увагу. Особливо там, де є зібрання людей. Ну, наприклад, чекаєш, от я йду там в студію на якийсь прямий ефір і очікуєш там телевізор, звичайно, показують. І якщо це ранкові передачі, то, як правило, йдуть гороскопи. От люди розмовляють, розмовляють, і раптом чум, діва, скорпіон, овен, він же ж баран, і так далі, і так далі. І так всі так оп, і завмерли, так подивились. Угу, угу. І ти так думаєш, вау, так це ж масовий запит. Реально масовий запит. При тому, що логіки розуміння, що якісь зорі десь склалися, де та планета Земля, де вся ця система, і ти тут до чого? Ну, небо і земля. Але тим не менше, тотальна віра в цьому є. І всі автоматично, ті, що критикують, от я <laughs> не вірю в гороскопи, і на цю тему я написав таке, можливо, смішне оповідання, черговий раз покажу, а якраз до теми. Черговий раз покажу, де це можна знайти, вже можна замовляти. Не думайте, що я це зробив спеціально, а так, просто задав, що я дійсно, там в мене є одне оповідання, якраз про гороскоп, а про людину, яка складає гороскопи. Воно таке трошки смішне, іронічне. А, тобто я до цього ставлюсь дуже критично. Але навіть коли показують а, баранів, <laughs> я, я овен. Тому коли кажуть, хто ти? Я кажу, народився тоді-то в квітні. Ах, ти овен, я уточняю, ні, я баран.
Є різниця. А, то все одно мені цікаво, от що, що скажуть про тих баранів сьогодні, а завтра вже буде зовсім інше. Тобто я при своїй а, критиці, при своєму пошуку знань а, все одно слухаю, а інші слухають ще, ще більше. Тобто слухають всі. Ну, практично я мало знаю людей, які коли згадують а, їхні ті стрільці, риби, ваги, то вони так, е, фігня, одразу починають щось говорити, відволікають. Ні, вони слухають, а потім будуть, можуть критикувати чи сміятися, але слухають. От в чому річ. І дякую за ваше запитання. Все-таки, як бачите, я реагую на ваші запитання, бо також було таке запитання. Поясніть, будь ласка, чому люди так вірять в гороскопи? Окей, вирішив, добре. Вернуся я до цієї теми, хоча колись я десь уже, не в етюдах, але десь я навіть ці всі механізми пояснював. Ну, давайте поясню ще раз, або, можливо, розвину це поняття. Чому все-таки люди вірять у гороскопи? Перше, і ключовим моментом я би сказав так, гороскопи дуже конкретні. Вони дають чітко, однозначно зрозумілу інформацію, а ми живемо в світі швидких змін. Тому потреба у визначеності в нестабільному, невизначеному світі надвелика. Визначеність – це зменшення тривоги. Визначеність – це зрозумілість. Визначеність – це плани, які ти можеш досягнути. А тепер уявіть, що вся ця система постійно хитається і кожної хвилини чи кожної години змінюється, тим більше кожного дня. Тому ми чіпляємося за ілюзію стабільності у вигляді того, хтось безапеляційно, чітко, однозначно, тільки склавши якусь карту, де щось десь як розміщено і намалювавши, як вони між собою з'єднуються, пояснює, дає нам визначеність нашого, нашої долі на цей день, на цей рік, на цей, на що. Коротше, визначеності. Тому оця потреба зменшити власну тривогу в невизначеному світі, на них ідеально лягають, в тому числі гороскопи. Тому а слово, е, <laughs> коли тобі кажуть, що а, рак, все буде дуже добре, і скоро ваші проблеми вирішаться, ну так і хочеться зацепитися раком чи кому там за, за ці слова і бути впевненим, тобі дають надію, тебе визначають. Є ще один ефект, я думав, є така штука, називається ефект Барнума, по-моєму, я наголос можу неправильно ставити, чи Барнума, або ефект Форе. Отут я точно наголос правильно ставлю. А, так от, в чому цей Барнум чи Форе? Його ефект – це розуміння, що з багатьох якихось а, речей ми виспикуємо дуже особистісно значимі для нас. Ну, Якщо говорять а, гороскоп, твій гороскоп а, і гороскопознавець заявляє, що а, ти іноді відчуваєш себе, що тебе недооцінюють. Блін, точно! Ну хто це не відчував і не відчував, чи позавчора, чи, чи тиждень назад, так що це для нього стало травматичним, чи на сьогоднішній день. І от оця думка, ну це ж про мене, це, це ж правда, і як потім йому не вірити? От вам класичний ефект Форе, коли ти з багатьох якихось посилів точно знаходиш те, що лягає на твою душу, тому що це твоє особисте значення. Але поясніть, а кого всіх абсолютно правильно оцінюють і а, належно надають йому там якісь бонуси в житті? Да в кожного бувають якісь провали. Достатньо сказати, що ти переживаєш. Ти сильно переживаєш. Хто зараз не переживає? Але кожен приймає це на своє як доказ, що це починає працювати. Що ще можна сказати про а, механізми, чому в гороскопи вірять? Ну, наприклад, потреба, мабуть, в структурі, яка пояснює надскладний світ. От гороскопи дають просту і зручну план, мапу життя. дванадцять знаків, скільки там, чотири стихії, якісь пару ретроградних планет, і вуаля, в тебе вже є структура, через яку можна фільтрувати будь-яку подію і розуміти, робити цей бізнес, не робити, рухатися з цією людиною по житті, не рухатися, получиться, не получиться. Скомбінували кілька слів, і в тебе є складний світ, перетворився в достатньо зрозумілу для тебе структуру. Бабах, ти пішов. Питання, чи це тобі допоможе? Іноді так. Тому що що? Появилася впевненість. Ти купився на ілюзію, ілюзія створила впевненість, впевненість вирішила твою проблему. І тоді ти прив'язуєш до того, що тобі допомогла ілюзія. Да ні, ти сам це зробив. Тільки просто ти був впевнений в оцій, в правильності рухів, тому що в тебе була канва. От точно, в тебе була канва. От гороскоп створює канву. Наступне. Потреба афіліації. Точно. Потреба афіліації: люди потребують один одного. Людина потребує людей. Тільки там вона самореалізується. І гороскоп створює певну м, ситуацію ідентичності та належності до групи. Ну, ми раки, ми терези, ми баран... овни, <laughs> перепрошую, ми водолії, ми стрільці, от ми такі, або ми такі. Тобто ти, ти належиш до цієї групи, відбувається такий спосіб соціальної а, самоідентифікації, а це все гороскоп. І точно так же тут Як, як в будь-якому русі, футбол чи улюблений музикант, тільки тут замість прапора сузір'я, яке склалося тим чи іншим боком, повернулося до тебе. Так, що ще можна сказати про механізми, які а, доводять гороскопи в наші голови і стають достатньо масово запитаним? Суто психологічна штука, а, самозаспокоєння і психологічна підтримка. Такий собі м'який, а, спокійний, незалежний анестетик. Тобто роль гороскопа в такому пом'якшенні знеболенні, м'якого знеболення. А якщо ти чуєш від гороскопознавця про те, що цього тижня краще не приймати важливі рішення, і людина отримує виправдання власної тривоги або бездіяльності, тим самим а, пом'якшує свою нерішучість і так далі. Ну, от, з, з, зм'якшує, змазує а, твої дії, які можуть бути для тебе болючими або а, якісь важко приймаючі через стресові, тому що, я нагадаю, стрес – це також переборення чогось, якоїсь проблеми. І от з таким анестетиком ти полегшено рухаєшся в оцих своїх проблемах. Однозначно, гороскоп – це синкретичне мислення. А він ініціює, підсилює, висмикує з тебе те, що сидить в тебе ще від кроманьйонців, коли вони об'єднувалися, і синкретичне або магічне мислення, віра на неприродне, делегування неприродному якихось знакових подій твого життя, це, власне, і об'єднувало також, окрім базальних емоцій, страх, тривоги. Тому магічне мислення, ну і трошки такої інфантільності, <laughs> а по-іншому вже тут не обійтися, це класично, що стимулює гороскоп в людях, витягуючи, можливо, навіть генетичні якісь речі, тому що магічне мислення, скоріше, в нас ще генетичне. А в складних життєвих ситуаціях ми розуміємо, що не все складається і не залежить від нас, і тоді ми звертаємося до якихось вищих сил, до чарівників, хтось в теологію пірнає, хтось в зорі, хтось думає, що це положення зірок точно вплине на його долю, <laughs> невідомо де від тих зірок, Бог знає де і так далі.
Відповідно, магічне мислення – це ще і певне уникнення відповідальності. Це <laughs> таке, значить, пояснення. Не, не я завалив цю справу, блін, це ж точно Меркурій в ретрограді не туди пішов, рак заповз на Скорпіона, <laughs> і у вас все вийшло. Тому от а, магічно-синкретичне мислення ще й на базі такої інфантільної подачі цього всього, однозначно, ой, телефон дзіньке, однозначно в цьому є певна магія, магічне мислення, магія. Магія масового поширення і запиту на гороскопи. А романтика, да, мабуть, що не подумав. В гороскопах є певний такий естетика і романтизм космосу. Ну, уявіть, ми вирішуємо тут якісь земні справи, іноді треба пройти через якісь нікчемні справи. А тут поетичний спосіб мислення себе, що там космос, всесвіт, планети, які рухаються туди, сюди, які розширяються. Тут ще треба поєднати з розумінням Всесвіту, як він розширяється і так далі. Тобто набагато цікавіше навіть <clears throat> подати свої якісь єрундові життєві проблеми, вирішення їх тим, що місяць у Скорпіоні тримає емоції в напрузі і дозволяє вихлопнутися тоді, коли стрілець нарешті пульне в сторону Козерога, і дай Бог, щоб він не попав в нього, а не просто сказати, що я, мене це все достало, я втомлений, не можу вирішити, тому подібне. Тому така естетизація і романтизація подачі аж через високі яскраві посили, красиві навіть слова, це також, як на мене, це також а, велика магія, велика магія подачі захоплення і масового покриття а, гороскопом населення, яке масово споживає цю продукцію. Що ще можна сказати? Проекція, однозначно. А, гороскоп як психологічна проекція. М-м, поясню. Це те ж саме, що а, нам сниться лише те, що могло бути в нашому житті, що ми бачили, чули, читали в картинках, фільмах або реально бачили. Тобто накопичені якісь уявні картинки можуть перейти в візуалізацію сну. Іншого не може бути. Тому людина, яка, на жаль, народилася з порушеним сприйняттям і зору, і слуху, в неї можуть бути лише, можуть бути лише тактильні сни з відчуттям, тілесним відчуттям, але зорових снів не буде. І та ж сама ситуація З гороскопами. Люди бачать в тексті гороскопу те, що вже є в їхній психіці. Просто гороскоп в цій ситуації стає дзеркалом, в якому людина бачить свою надію, прогнози, страх, любов, потребу, в тому числі до себе. От така проекція на себе через, знову ж таки, через якусь подачу, яскраву подачу, а, об, не хотів сказати об'єму, космічного рівня матеріалу. Ну і однозначно а, соціальні звички, культуральний фон. А, це було в нашому дитинстві, батьки читали це десь в календариках на стінах відривали. Це звучало по радіо, потім перейшло в більш яскраві картинки з телевізії, різні гороскопознавці подають по-різному ці матеріали, гороскоп там на здоров'я, гороскоп на бізнес, ще там на щось. Тобто гороскоп – це те, що було в нашому дитинстві, а значить це стиль поведінки в нашому житті. А ми ж достатньо інертні. Те, чого, в чому ми жили, вчилися, те, як правило, залишається. Ми ніколи не відкидаємо. Цей шлейф буде тривати, тим більше, що він прив'язується до емоційного фону. От було тепло, затишно. Радіо бубніло про а, те, як буде складатися доля в раків і вдів. А батьки це слухали, і мале так, точно так же слухало, і щось, можливо, навіть комусь пояснювало, і, можливо, навіть сміялося, але це звучало. Тому а, фон нашого життя минулий і те, що перейшло в нашому соціуму, ну, з нашого дитинства, воно і звучить до сьогоднішнього дня. А, тематична подача інформації, ні, скоріше не так, щоб вже завершити тему, чому люди вірять в гороскопи, так масово вірять в гороскопи, скоріше ми запам'ятовуємо те, що знаходить підтвердження в те, що ми віримо. Ну, гороскоп накидав перший раз повна ерунда, то, що він сказав, другий раз навіть слухати не хотів, але послухав, третій рим, а потім опа, один до одного, от не треба було починати цю справу, і зранку ж я чув цей гороскоп. Тобто ми чіпляємося за факт, що дійсно зійшлося. Ти слухай, ну і навіть цитуємо, і, і походимо, як з битим яйцем, носимося з інформацією, всім розповідаємо, як воно точно випало, і на всі сто відсотків попало і так далі. Це фіксується. Ну погодьтеся, зафіксувати вплив космосу на тебе в твоїх життєвих справах, Бо, ну, це дуже круто. І оцей факт, бо це сходиться, бо це було, і я впевнений, що серед сотень гороскопів знайдеться факти, які точно вам підійшли, і ви пам'ятаєте, що воно зійшлося один до одного. Це фіксується. Це вибіркове сприйняття і пам'ять підсилена значними емоціями, які і створюють так звану емоційну пам'ять. Ну, так працюють гороскопи, так вони створені людьми, далеко не планетами і не іншими істотами, але люди сприймають, люди в цьому знаходять все те, що я говорив. Носить вона суто психологічний феномен, тому що закидає в наш клуб? Одне слово – думати. Життя все-таки одне, делегувати його зорям, мабуть, не варто. Я прихильник того, що своє життя треба робити, прислухатися до інших. Чи до гороскопів. Ваше життя. Кожен робить його сам. Make self, робіть себе. В когось це будуть значимі гороскопи, він на них буде орієнтуватися. Єдине прохання. Не, ніколи не співставляйте, той, хто вірить в гороскопи, не співставляйте три, чотири, а ще краще п'ять гороскопів на один і той же день, але різних джерел. Знаєте чому? Тому що ви точно знайдете найкращий варіант для себе і ще більше це все повірите. Думайте, друзі, думайте. Для цього ми створили наш клуб думаючих людей. До зустрічі!